У Кіровограді відзначили сімдесят другу річницю визволення міста від гітлерівської окупації. Нагадаємо, восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року о десятій годині ранку воїнами Другого українського фронту під командуванням генерала армії Івана Конєва Кіровоград звільнили від окупантів. На території меморіального комплексу «Фортечні вали» кіровоградці, ветерани, представники обласної та міської влади, громадські активісти поклали квіти до вічного вогню і алеї слави. Згадали і загиблих під час проведення антитерористичної операції. Подвиг визволителів міста вшанували хвилиною мовчання.
Шанувати пам'ять загиблих воїнів, які сімдесят два роки тому загинули, визволяючи наше місто від ворогів. В будь-якому випадку це потрібно робити і дітей приводити, щоб вони бачили, що ми не байдужі до тих подвигів наших старших побратимів, які робили цю справу, визволяючи нашу, наше місто.
Ніколи не думали ми, що, визволяючи Кіровоград, наші батьки, наші прадіди, діди, вони не знали, що буде ще отака алея зараз. Хочеться побажати нашим всім кіровоградцям, щоб не було такого більше, щоб не було у нас ні загарбників, ні російських, ні німецьких, щоб у нас було мир, свобода і щоб все було у нас добре в нашому місті.